Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами додавати дробі з різними знаменниками. Ну, і розглянемо там, де застосовуються формули скороченого множення. На попередньому ми просто зводили до спільного знаменника, просто так і за допомогою винесення спільного множника за дужки, а сьогодні формули скороченого множення. Значить, перший приклад. 3 поділити на х плюс 3, так, плюс х плюс 4 поділити на х квадрат мінус 9. Значить, на попередньому уроці я вам казала, що якщо у вас знаменники, ну те, що знизу, розкладаються на множники, то ми їх розкладаємо. От х плюс 3, воно не розкладається. Не можна винести спільного множника за дужки, не можна застосувати формулу скороченого множення. А от х квадрат мінус 9 ми тут можемо застосувати формулу скороченого множення, якщо ми покажемо, що 9 – це у нас 3 в другій степені. Отже, у вас різниця квадратів, а нагадую формулу скороченого множення: а квадрат мінус b квадрат розкладається, прибираємо квадрати, записуємо в дужках а мінус b на різницю і на таку саму суму. Все, поміняли тільки знак в другій дужці. От ми тут те саме і зробимо. Розкладемо х квадрат мінус 3 квадрат на дужки х мінус 3, прибрали квадрати, да? І друга дужка х плюс 3. Так. І тепер записуємо спільний знаменник. Що таке спільний знаменник? З попереднього уроку я вам казала, це знаменник, який включає в себе всі множники всіх знаменників. Тобто х плюс 3 перший взяли в дужки. Далі помножити. Ну, я для вас ставлю знак помножити, так його не треба ставити. Далі ми дивимося, який множник у другого знаменника х мінус 3. Ну, це ж не такий самий, тому він відрізняється від цього знаком, значить ми його записуємо. А далі у вас х плюс 3, а х плюс 3 у вас уже є, тому його не треба ще раз записувати. Він уже є. Так, отже, спільний знаменник х плюс 3 помножити на х мінус 3. Тепер ви порівнюєте старий знаменник з новим, зі спільним. Так, що тут виходить? Х плюс 3 є, х плюс 3 є, а от х мінус 3 не вистачає для першого. Значить, ми записуємо як додатковий множник тут зверху х мінус 3. А у другого знаменника все є, х мінус 3, х плюс 3 все є, тому нічого не підписуємо. Так, множимо тепер 3 на х і 3 на мінус 3, значить буде 3х мінус 9. Далі у вас стоїть знак плюс, переписуємо, і далі х плюс 4. Дорівнює.
Так, ну поки я переписую знаменник, ви поки що не застосовуєте формулу скороченого множення, щоб згорнути це все. Так, а зводите зверху подібні. 3х плюс х буде 4х, і мінус 9 плюс 4 буде мінус 5. Ну, що ми бачимо? Що розкласти якось чисельник ми не можемо ніяк, щоб у нас вийшло або оцей вираз, або оцей вираз. Тому ми переписуємо просто уже відповідь 4х мінус 5, а знизу х квадрат мінус 9. Тобто у вас не повинно бути дужок уже у відповіді. Так, другий приклад. А квадрат, знизу а квадрат мінус 64, мінус а, а мінус 8. Ну, от перший знаменник можна розкласти на множники. Знову ж таки, 64 – це 8 в квадраті. Отже, за оцією формулою ми розкладаємо на множники а мінус 8, тобто прибрали квадрати і як є, так і записали, тільки в дужках. А друга дужка така сама, тільки плюс 8. Так, ну і тепер до спільного знаменника. Спільний знаменник, переписуємо цей знаменник повністю. А мінус 8, а плюс 8. І тепер дивимось на другий знаменник, а другий знаменник а мінус 8. А він уже отут є, тому ми не пишемо його заново, вони однакові. Так, додатковий множник порівнюємо старий знаменник і новий. Ну, все вистачає, нічого не підписуємо як додатковий множник. Тепер порівнюємо другий знаменник з новим. Чого не вистачає? Ну, не вистачає, ми бачимо а плюс 8. От ми сюди, як додатковий множник, до другого дробу і пишемо а плюс 8. Так, тепер переписуємо перший чисельник а квадрат. Далі стоїть у нас знак мінус, ставимо мінус. Тепер а помножити на а буде а квадрат. І далі у нас мінус плюс, значить буде мінус. І 8 помножити на а буде 8а. Ну, взагалі-то, якщо ви розумієте, це як будто у вас дужки, а перед дужками, ну ми ж можемо в дужки взяти вираз, перед дужками стоїть знак мінус, а коли перед дужками стоїть знак мінус, то знак в дужках змінюється на протилежний. Да? От у нас мінус 8а, щоб вам було, може так комусь дуже зручно і зрозуміло. Так, ну тепер а квадрат мінус а квадрат взаємознищуються. Тут мінус ми виносимо попереду дробу, буде мінус. Тут в чисельнику 8а, а тут уже ми можемо записати, бо нічого не скоротиться, тут а квадрат мінус 64. Ну тут уже, ще раз нагадую, ми скорочувати не можемо, бо у нас тут стоїть знак мінус. Тому ні А, ні 8 і 64 не скорочуються. Оце остаточна відповідь. Третій приклад. Так, ну давайте що тут візьмемо? Ну, давайте оцей 3а плюс b поділити на а квадрат плюс b квадрат плюс 1 поділити на а плюс b дорівнює. Так, ну, сказала мінус, написала плюс, зараз ми його приберемо. Тут мінус. Значить, перший знаменник можна розкласти на множники. Це різниця квадратів, прямо за формулою розкладається на різницю, бо ми прибрали оці квадрати, і на точно таку саму суму. Так, спільний знаменник ми бачимо, переписуємо перший знаменник а мінус b, а плюс b. Тепер другий знаменник, а у нас вже є, тому ми не пишемо це як множник. Так, і тепер додатковий множник до першого дробу немає, бо вони однакові, перший знаменник і спільний. І другий знаменник порівнюємо зі спільним, у нас не вистачає а мінус b. Оцього а мінус b. Значить, пишемо тут додатковий множник а мінус b. Переписуємо перший чисельник 3а плюс b і додаємо другий а мінус b. Ну, тут же ж множимо на одиничку, тому вираз а мінус b не змінюється. Ми його так і записали. Так, зводимо подібні. 3а з а плюс а буде 4а. Ну, b мінус b взаємознищується. Ну, тут тепер можна помножити, тобто записати а квадрат мінус b квадрат. Оце наша остаточна відповідь. Так, четвертий. M, m плюс 5 мінус m квадрат, m квадрат плюс 10m плюс 25. Так, дивимось на перший знаменник. Його розкласти не можна. Ні спільного множника немає, ні формула скороченого множення. А от другий – це формула скороченого множення. Нагадаю, яка. Ну, давайте спочатку 25 представимо як квадрат. Завжди треба, якщо формулу скороченого множення щось представляти як квадрат. Так, і тут нагадую формулу а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат, є така формула, дорівнює. Що ми робимо? Знову прибираємо квадрати і записуємо без оцього знаком плюс, першим знаком. Значить, а плюс b І все це в квадраті, бо у нас же було в квадраті. Вираз не повинен змінитися, тому за дужки якби ми виносимо степінь, скажімо так. За дужки винесли, тобто сюди, да? Отак. І цю, і, ну, і цю. Так, значить, у нас буде тут, ну, давайте я перепишу заново, бо я тут накалякала знизу формулу. Так, m плюс 5. Так, мінус m квадрат. Знизу цю формулу згортаємо, буде m плюс 5, бо ми прибрали квадрати, бачите? Так. І все це в квадраті. Так, дорівнює. Ну, дивимось. У нас тут знаменники, вони однакові. Но тут у нас в першій степені, а тут в другій. Ми завжди до спільного знаменника беремо в більшій степені. Тобто m плюс 5 в квадраті. Ну, взагалі-то, що таке m плюс 5 в квадраті? Це m плюс 5 помножити на m плюс 5. Правильно? Два рази повторюється одне й те саме. Значить, порівнюємо оцей знаменник з новим m плюс 5 на m плюс 5. Ну, тут він одна така дужечка, а другої не вистачає. Отже, тут додатковий множник m плюс 5. Для другого дробу додаткового не треба. Множимо m на m і на 5. M квадрат плюс 5m мінус далі у вас стоїть m квадрат. Отже, ми m квадрат мінус m квадрат взаємознищились, тут буде 5m, а тут я вам казала, що дужки не повинні бути, тому ми перепишемо, як було m квадрат плюс 10m плюс 25. Все. Тепер розглянемо приклади такі, коли у вас є дробовий вираз і ціла частина. Тобто, от, наприклад, а на b плюс 1. Треба звести до спільного знаменника. Да? Подайте у вигляді дробу вираз. От завдання таке, подайте у вигляді дробу вираз. Ну, що таке одиничка? Ми можемо приписати знаменник 1. Отже, у нас знаменник b і знаменник 1. Спільний буде b помножити на 1, тобто b. До першого дробу додаткового множника не потрібно, бо співпадають знаменники, а до другого у нас тут був 1, а став b, значить додатковий множник b. Зверху буде а плюс b. Отак. Шостий.
Так, 9 поділити на p квадрат мінус 4 на p плюс 3. Ну, 3 – це 3 перших. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник, ну, у нас знаменник p в квадраті, p і одиничка. Спільний знаменник – це буде p в квадраті. В більшій степені. Якщо вони однакові, то в більшій степені вибираєте. Сюди додатковий множник, давайте порівнювати. Треба до першого дробу? Ні. До другого було p, а тут p в квадраті, тобто p помножити на p. Додатковий множник p, щоб було p в квадраті, так? І сюди додатковий множник p квадрат. Отже, переписуємо 9 мінус 4 помножити на p, 4p. От 4 помножили на p. Так, і далі плюс 3 помножити на p квадрат, 3p квадрат. Оце у нас тут нічого не можемо зробити, остаточна відповідь. Так, ну, сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Пробачте, іноді відео приривається у кінці, бо, ну, я ж не одна тут живу, да, приходять люди, тому переривається іноді відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково відповім на всі ваші запитання. Дякую за увагу, до побачення.